Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я приготую таку заготовочку, дуже смачну, дуже корисну заготовку і дуже гарну, особливо взимку для пиріжків. Це заготовка із яблук білого наливу. Ось такі яблучка білого наливу я розрізую на часточки, а потім ріжу їх на квадратики. Отак, трішечки, можливо, десь вже збирані, не дуже тверді, але і не м'які. І ріжемо їх на квадратики. Отак. Швиденько на квадратики нарізала, як вам тільки зручно, зручним будь-яким способом. О, розрізаємо на квадратики і складаємо у каструльку. Такими невеличкими квадратиками ми нарізаємо яблука і складаємо в каструльку. Це дуже хороша заготовочка на зиму для пирогів, пиріжків, шарлоток. Готова вже. І дуже-дуже гарна, і дуже смачно, і легко готується. І так в мене пішло десь 4,5 кг яблук. Кожен шар я пересипаю цукром. Цукру використовую десь 350-400 грамів. І гарно розмішую, щоб яблука пустили воду. Сок яблука повинні виділити. От вони постояли у мене десь 1,5 годинки, ну, можливо, годинку. І отак виділилося багато соку. Можна й 2 години, дивлячись, які яблука. Отак. Подивіться, скільки багато соку вони пустили. І тепер ми їх просто викладаємо у банки. Чисто вимила я їх содою і оцтом теж сполоснула. І від оцту сполоснула. І тепер накладаємо в баночки.
Яблучка плотно вкладаємо в баночки, а так притискаємо ложечкою акуратненько. Вони вже виділили багато соку в баночці, але ще сік у нас і залишився в кастрюльці. Оцим соком ми заливаємо, бо тут іще цукру багатенько так, ми заливаємо рівномірно баночки. А так. І накриваємо кришечками. В кришечки так насипаємо соду і їх теж промиємо. Таким чином ми позбавляємо специфічного запаху, яким обробляємо кришки. На дно каструльки ми поклали китайські палички для того, щоб не прикасалися баночки до дна каструлі, або можна салфетку. Вливаємо холодну воду і додаємо трішечки оцту для того, щоб баночки наші не були покриті накипом з води. Вмикаємо плитку і стерилізуємо з моменту закипання 20-25 хвилин. От минуло 25 хвилин, півгодинки. Яблучка наші варилися, вони от такі цілесенькі, хороші. І це дуже гарна заготовка взимку для всього. Просто ідеальна заготовка і для тортів, і для пиріжків, я вже говорила, і для пирогів. Тобто для всього ідеальна заготовка, дуже хороша. Це вже я роблю другу порцію. Я рекомендую підготувати таку заготовочку. Вона одна з найкращих. Я кожного року її готую, без неї просто як без рук. І якщо вам сподобалася така заготовка, яблук зараз білого наливу дуже багато. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.